Ми любимо місто, в якому ми живемо. З 1960-х по 1970-ті Кременчук переживав друге народження. Відбудовані заводи, нові житлові масиви, переповнені школи. Місто стрімко росло, ставало великим промисловим центром. Сюди приїжджали з усієї країни шукати роботу, створювати сім'ї, будувати нове життя. Ті роки були часом великих мрій і щоденних зусиль. Кременчужани працювали на заводах, відпочивали на танцях, збиралися в перших кафе і вірили в краще майбутнє. Сьогодні багато що забуто: де гуляли, яку музику слухали і про що мріяли. Тож ми хочемо згадати ті десятиліття, коли Кременчук закладав фундамент свого сьогоднішнього життя. 1960 рік став вирішальним для Кременчука. Це був рік, коли місто почало відчувати перші ознаки великої індустріалізації, що назавжди змінила його обличчя. Вогняні котли заводу КрАЗ почали працювати з новою силою, адже підприємство розпочало масштабне розширення своїх виробничих потужностей. Відтепер Кременчук став не лише важливим центром виробництва, а й символом технічного прогресу. Завод КрАЗ, що починав з маленької майстерні, став справжнім гігантом, виробляючи вантажівки, які підкорювали не тільки Україну, але й інші країни СРСР та далеко за його межами. Секрет успіху був простий: важка техніка була на вагу золота, і потреби в ній лише зростали. Тим часом місто зазнавало змін, які не можна було не помітити. Перші новобудови виросли як гриби після дощу, житлові квартали для працівників заводу зростали по мірі того, як потік людей з інших регіонів СРСР все більше наповнював Кременчук. Місто стало справжнім індустріальним серцем, і життя тут набувало нових ритмів. 1961 рік. У 1961 році Кременчук отримав справжній енергетичний імпульс, коли було завершено будівництво Кременчуцької гідроелектростанції. Проте офіційне її відкриття відбулося в 1962 році. Цей проєкт не просто забезпечив місто електроенергією, він став символом нової ери, що відкривала безліч можливостей. Кременчук більше не залежав від старих джерел енергії, і в нього з'являлася реальна можливість розвивати виробництво на величезних потужностях. Але не все було так просто. Величезне водосховище ГЕС мало свою приховану силу, і в 1962 році місто охопила паніка. Чутки про можливий прорив дамби заполонили Кременчук. Тисячі людей жили в страху, що величезна хвиля води може змити їхні домівки. Евакуаційні навчання, що пройшли в той час, закарбувалися в пам'яті кременчужан надовго. Водночас це був урок для всіх. Технічний прогрес несе з собою не тільки нові можливості, але й нові загрози.
1962 рік. 24 травня містяни отримують тривожне повідомлення. Рухнула частина греблі Кременчуцької ГЕС. Паніка охоплює мешканців, людей евакуюють на Піщану гору та в район Деївки. Анатолій Бишенко. Спогади.
Йшли у нас останній день занять, і вдруг прибігають за дітьми батьки, і по радіо об'явили, що прорвало Кременчуцьку ГЕС. По радіо пішла трансляція. І в місті почалась така паніка, все місто за півгодини було на гірній частині, крюківчани всі на Деївській горі. Їхали машини, самосвали розгружали з бетоном посеред вулиць, люди бігли в нагорну частину, отак прямо, ну як ото демонстрації колись були, забиті вулиці, забиті. Їде циган, тоді багато ще було коней, цигани держали, та й на базарі там євреї возили, біндюжники їх називали. Біндюжник – це той, хто володів, ну, перевозками, кіньми займався. От. А всі ж заплигують на його візок, уже та коняка бідна, так він її розпряг верх і сів, як вжарив. От. Ми добігли до зупинки «Водоканал», ну це четвертий клас я тільки закінчив. І людей багато, і знизу все біжать, біжать, все, внизу вже води по пояс, біля електростанції по пояс води. Той біжить з велосипедом, прикручений холодильник до велосипеда, та ще той, ще щось, той в шубі біжить. Ну, отака була паніка. І десь хвилин 40, може до години пройшло час, коли розібралися, з чим справа, були навчання по цивільній обороні і якимсь чином включили цю трансляцію на загальноміську лінію. І воно пішло, люди, значить, повірили, що це так. І через десь хвилин 40, може через годину, оговтались і почав їздити машина, їде міліціонер. Помню, мотоцикл у нього такий, тоді мотоцикл, всі міліцейська техніка була темно-темно-синього кольору з полосою червоною. І він їде на цьому мотоциклі і через мегафон в одній руці держить мегафон, другим управляє. Граждане, расходитесь по домам, это была учебная тревога. А в самого в колясці вузли понав'язані, зверху, я так пам'ятаю, ще й телевізор <laughs> примотаний. Він об'являє, що це була учебна тривога.
1963 рік. 1963 рік став часом, коли місто готувалося до ще більших змін. Кременчук почав перетворюватися із виробничого осередку на справжнє індустріальне серце України. На фоні постійного зростання виробничих потужностей будувалися нові заводи, а також потужні інфраструктурні об'єкти. Однією з найбільших архітектурних змін стало будівництво багатоквартирних житлових будинків для працівників заводу.
Місто стало вражати своїми масштабами і прагненням до розвитку. Але кожна нова будівля, кожна нова дорога нагадували про те, що Кременчук – це не просто промислове місто, а важлива частина великої економічної машини. 1964 рік. До 1964 року завод «КрАЗ» здобув репутацію одного з найбільших виробників важких вантажівок не тільки в Україні, а й в світі. Кременчук став не лише символом індустріального прогресу, але й справжнім лідером, де кожен новий рік приносив ще більше досягнень. У цей час місто стало центром виробництва, а також започаткувало нові соціальні проєкти. Культурна та освітня інфраструктура активно розвивалися, додаючи особливий колорит до загального вигляду Кременчука. 1965 рік. До 1965 року Кременчук став стабільним індустріальним осередком. Заводи працювали на повну потужність, а інфраструктура міста поступово розширювалася. КрАЗ, металургійні комбінати і заводи сільгосптехніки забезпечували потреби не тільки вітчизняного ринку, але й активно експортували продукцію в різні країни. Кременчук пережив часи стабільності, але на цьому зупинятися не збирався. Настав період розвитку, зростала економіка, поліпшувались умови життя і працювали нові підприємства. 1966 рік. 1966 рік приніс Кременчуку ще один важливий етап в історії. Заводи міста впроваджували нові технології, що дозволяли не тільки збільшити продуктивність, але й знизити витрати на виробництво. Технічний прогрес був непереривним, і Кременчук став містом, де високі темпи індустріалізації поєднувалися із сучасними технологіями. Анатолій Бишенко. Історія перших нот.
Магнітофон «Комета» — це 60-х років, десь в 66-му році він почав випускатися, це він, до речі, працюючий «Комета», то до 180, по-моєму, стоїв рублів, це були великі гроші. Якщо середня зарплата робітників була 120-150, то вважайте, скільки це коштував магнітофон. Але з часом їх кількість збільшувалася. У нас є одні з перших магнітофонів післявоєнних, Дніпро-11, випускали в Києві такі магнітофони. Купляли, купляли. Музика була дуже популярна, ми тоді бігали, доставали одне в одного, переписували ці записи. Оця плівка, вона, ну це менша касета, є ще на 525 метрів, 45 хвилин грала вона. Але щоб знайти ту чи іншу пісню, це треба знати або метраж, або шукати, включати на перемотку.
А вже в вересні 1966 року Рада міністрів України прийняла рішення про відновлення роботи Кременчуцького краєзнавчого музею. Алла Гайшинська. Історичні газетні підшивки.
В 66-му році стали створювати уже і штатний розпис, і все. А тут ще жили люди. Це був житловий будинок, їх треба було кудись переселити, треба було, ну, підготувати будівлю, тому, власне кажучи, експозиція відкрилася у 1975 році. В цьому році ми відзначаємо 50-річчя експозиції музею. Тобто 9 років від рішення до відкриття експозиції минуло 9 років. Перебудували повністю будинок, от, і побудували експозицію. Ну, хто старші пам'ятають, тому що ми вже більше 10 років на ремонті.
Тобто на цьому місці раніше був житловий будинок.
Так, це був житловий будинок. До революції це була резиденція однієї сім'ї. Да, тут жили Володарські, а потім тут зробили, ну, тут довга дуже історія, коли-небудь ми про це поговоримо. А потім після війни відбудували, тому що будинок був трошки поруйнований, він горів, зруйнований дах, але стіни дуже міцні, якщо ви звернете увагу, тут, ну, майже метрові стіни, чоловік все робив для себе. І тут жили люди, тому коли відкрився музей, то дуже часто люди приходили і казали, тут була наша квартира. От у цьому залі була наша квартира, там поприбирали перегородки і зробили великі зали, а загалом то там були кімнати, де люди жили, а ванна була в підвалі.
1967 рік. 1967 рік став часом значного зростання міста. Разом із розвитком заводу КрАЗ багато інших підприємств активно розвивалися, залучаючи нових робітників. Великий потік мігрантів із сільських районів став важливим фактором в демографічних змінах Кременчука. Історія Галини, жительки одного з сіл поблизу Кременчука.
Моя родина переїхала до міста в 1967 році. Нове місто здавалося для мене дивовижним. У селі у нас все було по-іншому: без асфальтованих доріг, без вуличних ліхтарів. У Кременчуці зовсім інший світ: заводи, нові будинки і навіть вулиці, що сяяли вночі. Але з часом я побачила і іншу сторону – забруднене повітря, шум від машин. Та все одно це був шанс для моєї родини. Тут ми могли працювати, отримувати зарплату і мати кращі умови для життя.
1968 рік. Вже в цьому році місто стикалося з величезним потоком нових мешканців, які приїжджали з різних куточків СРСР, аби стати частиною цієї індустріальної сили. Кременчук розширювався, але проблема з житлом залишалася відкритою. Квартири хоч і зводилися швидко, та не встигали за попитом. Міські ландшафти швидко змінювалися, але соціальні потреби ставали ще відчутнішими. Але головне, що сталося в 1968 році, це усвідомлення, що Кременчук вже не просто провінційне містечко, а серце важкої промисловості. Це місто, де мрії і виклики йшли пліч-опліч.
1969-1970 роки. Ці роки стали своєрідним переломним моментом у долі Кременчука. Місто, яке за попереднє десятиліття перетворювалося на один із потужних індустріальних центрів СРСР, тепер стало на порозі нової ери. Заводи, що раніше гуділи на повну, тепер вимагали більше не лише від працівників, а й від міста, яке стало їхньою домівкою. Кременчук уже не був просто ланкою в індустріальній машині. Це був мегаполіс, у якому щодня творилася історія, і кожен день ставав важливим. Але що приховував цей блискучий фасад? Місто, відоме своєю металургією та важкими машинами, почало відчувати зростаючий тиск. Його інфраструктура не встигала за темпами розвитку, а безліч людей, що щодня з'їжджалися з усіх куточків країни, потребували більшого, ніж просто робочі місця. Підвищений попит на житло спонукав до нових ініціатив у будівництві, яке набуло своїх обрисів не лише у вигляді нових будівель, а й через створення культурних об'єктів, театральних залів і бібліотек, які допомагали згладити індустріальний бік міста, що розцвітав за рахунок важкої праці. І все ж 1969-1970 роки стали періодом зрілості Кременчука. І хоча за фасадом блискучих підприємств житлові проблеми і соціальна напруга залишалися, місто стало осередком, який поєднував величезний промисловий потенціал і нове культурне дихання. Ці роки стали кульмінацією 10 років і змін, і, можливо, початком нового етапу, в якому Кременчук мав визначити, ким він буде на наступні десятиліття – лише індустріальним серцем чи справжнім центром на перехресті культур і нових можливостей.